Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як ловити щуку влітку. Коли спека, коли всі вважають, що вона не клює, як ловити її з берега і ловити її саме на річці. Зараз ми знаходимося на річці, річка називається Десна, це найбільш красива річка України, як на мою думку, тому що не зіпсована людиною. Тобто риба може рухатись куди завгодно, вверх-вниз по течії, і ми можемо ловити її де завгодно. Отже, розглянемо найважчий варіант. Ви є риболов-початківець, ви не знаєте ту ділянку річки, на яку хочете приїхати, або взагалі просто не вмієте ловити щуку на річці. Що вам робити, як вам робити, розповім про алгоритм пошуку місць, підбору приманок, їх заміни, специфіку кожного місця. Дам вам максимум інформації, щоб ви швидко досягли результату. Ви маєте собі спочатку задати три основних питання. Перше питання – це де? Це вибір нашого місця ловлі. Тобто там, де ми будемо шукати ту щуку, де ми впевнені, що вона є, або де ми просто на основі чиїхось там відео або статей уявляємо, що вона має бути і так далі. Друге питання – це на що? Тобто приманки, на які ми будемо ловити, типажі їх в першу чергу. Третє питання – це як? Тобто ми тут розглянемо варіанти заміни приманок, скільки часу витрачати на одному місці, які місця є більш перспективними і так далі. Спочатку ми маємо взагалі розуміти специфіку літньої риболовлі. Влітку у нас вода вже достатньо прогріта. Через це хижак, в принципі, активний, але, як правило, його активність концентрується на вечірніх і ранішніх годинах. Тобто світанок або захід сонця дають, як правило, найкращі результати, але не завжди, тому що є певна специфіка, пов'язана з погодою. От, наприклад, зараз змінна хмарність, дещо така середньо прийнятна температура повітря, відповідно, щука може бути активною цілий день. Якщо прийде якийсь дощовий фронт, то вона гарантовано буде активною цілий день, навіть влітку, як би то не було. Ми ловимо саме на річці, а тут є такий фактор, як течія, і він дуже сильно впливає на нашу ловлю, тому що через наявність течії деякі місця є, наприклад, менш комфортними для риби, деякі менш комфортними для нас і так далі. Течія сильно впливає на підбір приманок, на типи проводок і так далі. Але при цьому вона робить річку живою.
Вона робить її живою, насичує її киснем і ну, типа, риба в ній все-таки більш набагато активна, ніж в озері, де вода вже влітку може просто закипати. Від того, як швидко ми дамо собі правильні відповіді на питання, які маємо собі задати, залежить швидкість отримання нами правильного бажаного результату, тобто піймана наша щука. А щойно ми на ці питання будемо відповідати неправильно, ну, по всім пунктам або частково, то просто витратимо більше часу на пошуки омріяного результату. Отже, питання «де» воно складається з двох частин. Першу частину ви можете проаналізувати і пропрацювати ще знаходячись вдома. Ви просто відкриваєте Google Maps або будь-які інші карти, які дають вам уявлення про деталі рельєфу, про дороги, про під'їзди до місця ловлі. Тобто завдяки цьому ви обираєте якісь ділянки річки, яка є, на вашу думку, найбільш перспективною. Це перше. По-друге, ви дивитесь всю логістику, тобто, щоб були шляхи під'їзду, підходу і так далі, щоб ви розуміли, що ви своїм власним транспортом або громадським до місця ловлі нормально доберетесь. Так само ви зможете побачити там наявність якихось піщаних кос, кущів і всього іншого, відповідно, зробите собі висновки, я не знаю, там, скільки там корчів в цьому місці і все інше. І так само ви маєте пропрацювати карту з наявністю плану Б і плану С. Це для того, щоб перший план не здійснився. У вас дорога, наприклад, деревами поваленими вітром закрита або болотом непроїзним перекрита. Друге місце, наприклад, просто не дало риби, то у вас є і третє місце, куди ви можете доїхати і там, поопиравшись, отримати свій результат. Друга частина питання «де» вже пропрацьовується безпосередньо на водоймі. Коли ви прийшли на берег, доїхали сюди, бачите нову річку, таке, типу, от все красиве, незвичайне, багато води, а де ту рибу шукати незрозуміло. Перше, ми маємо розділити нашу річку на три основних типажа її русла. Перший – це пряма ділянка. Її ще називають труба, прогон, по-різному її називають, але просто це от пряма ділянка річки між якимись поворотами. Чим характерні наші оці прямі ділянки річок, яких вам доведеться шукати рибу, розмазану по цій от великій площині води? Перше, це, як правило, більш-менш рівномірна фонова глибина по всьому руслу річки. Ну, тобто тут може бути 4 ближче до того берега 2 метри, але немає яких яскраво виражених перепадів, як в поворотах, де може бути в одному березі 9 метрів, а в іншому метр. Це перше. По-друге, тут не супер яскраво виражене русло, і є досить цікаві такі от структури під назвою бархани. От саме на Десні вони є, вони супер класно виражені. Це такі поперечні намиті з піска структури, вони, ну, виглядають, я не знаю, як от сходи, по яким ви піднімаєтесь там в багатоповерхівці, тільки дещо розтягнуті, тобто де відстань між цими сходами буде розтягнута умовно втричі. Тобто пісок намивається таким чином, саме намивається він, що оці бархани розташовані поперек русла річки. У вас спочатку йде поступове підвищення глибини, не знаю, тут було 2,20, потім, наприклад, 2, метр 80, а потім, ну так от воно десь метра 2 йшло, а потім іде різкий свал і стає, наприклад, там знов 2,40. Тобто от є така різка бровочка, потім знов так само поступово, поступово, поступово піднімається до тих самих там, не знаю, метр 80 і знов там на 2,40, там на 2,30 падає. При цьому за цими барханами у вас стишується потік води, тому що водичка у вас іде от по цьому плато, і з цього козирка, цього бархана, відповідно, і далі йде. За ним є ділянка тихої води. На цій ділянці дуже зручно відстоюватися як мирній рибі, яку їсть наша щука, так і самій щуці відстоювати в засаді своїми очками кліп-кліп поверху і видивлятися якусь необережну плотвичку, яку принесе їй прямо на голову, прямо в пащу. В цих місцях риба якраз влітку дуже непогано кучкується, ну, верніше, кучкується, вона туди переміщується, тобто зграї ляща, плотви, будь-якої іншої риби скоріше будуть пересуватися саме по от прогону ближче до того берега з барханами, ніж от по ділянці русловій, яка розташована у нас при цьому березі. Яким чином опрацьовувати отакі структури, тому що саме за барханами ви можете зробити основний свій результат саме на прямій ділянці річки. Якщо це ділянка з боку більш глибокого берега, от я, наприклад, зараз знаходжуся з боку того берега, ближче до якого розташоване русло, ви маєте чимось більш таким, скажімо так, важким перекинути це русло і докинути до цих барханів. І там провести цю приманку, періодично по ним чиркаючи. Що це може бути? У випадку, якщо це русло не широке і не треба там супер далеко закидати, це може бути оберталка. Це, напевно, найперша приманка, якою я вважаю, що можна зробити результат по щуці на річці, на водосховищі, в принципі, в багатьох інших місцях. Щойно це є більш широка ділянка, як отут переді мною, то я виберу тейлспінер, який я, власне, зараз і кидаю, тому що він є компактний, і при цьому він все одно є, по суті, оберталкою, тому що основним його робочим елементом є оця лушпайка, яка крутиться. Я його закидаю досить далеко, можу там на 2 третини річки перекинути, веду його рівноміркою або хвилеподібною проводкою, періодично чиркаючи по барханам. 2-3 закида на одну точку вважаю цілком достатнім. Після цього туди може полетіти якийсь такий от монтаж з крупною резиною, з крупним силіконом, але саме головне оснащеним на жорсткому монтажі. Або це буде джиголовка, або шарнір з трійником і так далі. Його так само буду проводити або рівномірною, або хвилеподібною проводкою, причому, ну, в цьому випадку от цього силікона з двома трійниками, навіть без торкання дна, тому що на будь-якому зачепі там його легко і залишу. В теорії можна класичним джигом пропрацювати цю канаву, але вона, як правило, влітку не дає бажаного результату. Риба все одно от чомусь віддає перевагу барханам. Якщо можу туди докинути, то, в принципі, якийсь компактний кренчик такий теж може туди докинути бути, але тільки у випадку, якщо там є така глибина, при якій цей кренк хоча б, скажімо так, наполовину відстані від поверхні до дна зможе заглибитись. Інакше шансів, що щука за ним підніметься, все-таки обмаль. Якщо ж я буду працювати з протилежного берега, який є мілкішим, і там, ну, при березі буде глибина там близько 2 метрів, а не там 3,5, як тут, я почну з оберталки і нею буду пролавлювати, ну, напевно, абсолютно всі сектори. Потім іншою приманкою, ну, можливо, там 3-4 закиди, і потім буду змінювати місце. Оскільки на такій ділянці ці бархани можуть бути, ну, там, з інтервалом, там, не знаю, наприклад, там, 1,5-2 метри, а ділянка ця, ну, допустим, там, пів кілометра, може до кілометра бути, то я розумію, що якщо буду витрачати сильно багато часу на оцю розмазану рибу, то я до вечора її от буду обловлювати. Відповідно, йду по принципу вовка ноги годують, швидко-швидко переміщуватися, не забувати змінювати приманки, не забувати обловлювати саме перспективні структури. Якщо говорити про конкретні приманки, якими я буду тут ловити, то оберталки будуть витягнутої форми. В моєму випадку це або рубліксовський велтік в розмірах від 4 до 6, найчастіше, напевно, все-таки 5. Ну, хоча ні, періодично це ще буде рубліксовський лонг, сельта лонг. Так само в крупних розмірах. Якщо говорити про тейлспінери, то це буде, ну, щось таке середньої ваги. У мене це севіджовські фет-тейлспіни, періодично селектовські, шакаловські деракупи. Ну, от, власне, та трійця тейлспінерів, якими я кидаюсь, тут вже обирайте самі собі на свій бюджет і на свій смак. По силікону це будуть віброхвости, саме віброхвости середнього об'єму або великого. Якщо ви ловите от на жорсткому варіанті монтажа, тобто на штопорі або на джиголівці, то це буде, напевно, типаж кейтековського фета в розмірах від 3,3 десь до 5,8. Якщо будете ловити на шарнірі, то це може бути свінг, там в розмірі від там 3 дюймів, свінг імпакт до десь 4,5. Ну, а монтажі там уже по ситуації. Якщо не закорчовано, то будете ловити на двійниках, якщо закорчовано, відповідно на офсетах. Щойно ми пропрацювали отакий от рівний прогон річки, ми будемо зміщуватися кудись або в внутрішній берег річки, або в зовнішній. Другий типаж місць на річці – це зовнішній поворот. Як визначити, що відносно вас він зовнішній? От є дуга річки, а ви знаходитесь зовні цієї дуги. От ми зараз саме на такому місці знаходимося. Я не дуже люблю в таких місцях ловити з берега щуку літом. Пояснюю чому. По-перше, сюди б'є течія в цей берег. Вона його обрушує, він постійно є обривистим. Тут, ну, це дуже високий обрив, але, ну, там зазвичай там 2-2,5 метри обрив, ловити з нього може бути незручно. По-друге, якщо на цьому обриві ростуть дерева, то вони відповідно падають у воду. То теж просто суперова ілюстрація, все завалено корчами. Тобто шансів в вашому гачку зачепитись за корч набагато більше, ніж за рибу.
Ще тут сильна течія саме в березі, тому що фарватер тут знаходиться саме під берегом. І тому більшість приманок, якими нам класно і результативно буде ловити щуку влітку, там, не знаю, будь-чим майже, крім класичного важкого джига, воно буде все дуже швидко зноситись, просто от закид поперек, там, не знаю, там три оберти катушки ще якось більш-менш нормально, потім просто таке враження, що хтось йому такого чарівного пінка дав, його отак от виносить, воно вздовж берега і вже щось ловить, якісь корчі. В таких місцях сам рельєф дна на цій русловій канаві, він не є сприятливим для того, щоб там засаду хижаку робити. Тому, якщо тут і є хижак, там щука, тут я, наприклад, зараз взагалі бачу і головня, і жереха, то вони знаходять собі засади прямо в корчах. Відповідно, обловити їх успішно і не так сильно зачіпляючись можна з човна, але не з берега. Якщо в ваших умовах все-таки цей берег є більш таким доступним, це буває на більш малих річках, які, ну, там, і обривчик там метр це вже обрив, і ширина там річки така, що в будь-якому випадку до протилежного берега докидаєте, то я би радив тут ловити класичним джигом. Якщо місце закаряжено, то, звичайно, з офсетом, якщо ні, то от щось таке, типа на джиголівці, там на шарнірі можна проводити. Питання в чому? Тут на, скажімо так, трьох дистанціях буде різна швидкість зносу нашої приманки. Тому, якщо я хочу обловити нормально дальній берег, свал з нього сюди от поступовий в русло, то, ну, не знаю, я можу тут ловити на там 8-10 грам, цього, ну, от так от з головою вистачить. Можна навіть на меншу вагу, аби тільки я її туди докинув. Але щойно воно вийде на середню дистанцію, почне зносити просто катастрофічно. На середній дистанції я можу комфортно ловити грам на 14-18, а вже ось тут в березі, в руслі, або якщо буду кидати вниз по течії, то 30 грам, і то не факт, що буде достатньо. От визначилися, що класичний джиг – це раз, ну, тобто класична джигова проводка, ступінька з торканням дна. Рівномірна джигова проводка, тобто якийсь берете фет, там, не знаю, 5,8, 4,8, 3,8, якщо для вас це вже буде крупним розміром. Кидаєте його як можна далі, поперек течії, можна легким апстрімом, і даєте йому зноситись з силою течії, просто вибираєте ваш шнур. Просто вибираєте шнур, на натягнутому шнурі, отак плавно ведете. Воно спочатку досить так повільно зносить, щойно десь воно вийшло на кут градусів 30-40 вниз за течією, тоді починає зноситись дуже сильно. Тоді оці от рівномірні проводки ви припиняєте, ви швидко виматуєтесь, робите наступний закид. Скільки закидів тут робити з місця? Ох, воно жерех гарний зіграв. Ох. Але сьогодні ми за щукою приїхали. Скільки робити закидів? Якщо будете ловити класичним джигом, і якщо місце вам не знайоме, тобто вам треба рельєф тут більш-менш вивчити саме завдяки джиговій приманці, то Можна з одної точки і десяток закидів робити, ну там, наприклад, там, три закиди одною вагою, три іншою, і потім самою максимальною вниз за течією. Для проводки в рівномірку з, скажімо так, не класичним джигом достатньо буде двох закидів з одної точки, от апстрімом градусів 30 і може отак поперек стрімом. Все, цього буде достатньо, якщо є активна риба, там на дистанції вашого закидання ви її піймаєте. Якщо ви прощупали джигом дно і розумієте, що воно не є сильно зачепистим там на середніх і дальніх дистанціях, то так би я ще рекомендував вам проловити тейлспінером. Отут я бачу шикарний бархани з того берега, це якраз центр поворота, от з того берега йде шикарний такий діагональний бархан. Я знаю ці місця, я колись тут з човна ловив, там просто перепад на цьому бархані такий, може, десь метр. Щуку я ловив там завжди. Відповідно, якщо я матиму тейлспінер потрібної мені ваги, стану десь отам от на березі, ну не знаю, там 16 грамами десь на 0,6 ниці я туди докину без проблем. Відповідно, матиму шанс піймати там щуку, якщо я туди нормально доберусь по цим всім крутим спускам. То ці три приманки – це от все, що я вважаю доцільним тут швиряти. Тейлспінер, джиг класичний і джиг в рівномірку. Періодично в таких місцях у мене спрацьовує видовжене важке калібло. Це може бути навіть касмастер. На касмастер я щуку так само ловив. Це може бути щось типу рубліксовської оркли, ну тільки такі вже грамажі нормальні, там, типу там 18, 24, щось таке. Проловити таку точку варто, по-перше, десь на вході в цей поворот, там, де русло починає прибиватись до цього берега, це одна постановка. Друга – це в самому центрі, напроти місць, де починаються вже свали з того берега, де починаються виражені баркани. На вихід там вже досить глибока яма, нормально ви її не проловите. Течія там така, що просто капець. Щодо конкретних приманок, якими я би тут ловив, то в класичному джигові це буде виключно прогоністі віброхвости. Це буде свінг, ізішайнер, щось такого типу, від 3 дюймів і до 4,5, ну максимум до 5. Повною протилежністю нашому зовнішньому є внутрішній поворот. <laughs> Ну, це просто от той берег річки. Щойно ми там опинимося, перепливемо на човні, об'їдемо і так далі. Ми будемо мати досить цікаву локацію, яку я якраз більше всього люблю і більше за все вважаю результативною по щуці. Вона ділиться на три частини. Це вхід в поворот, це вершина цього повороту і вихід з нього. Ну, так, я принаймні ділю. Вхід в поворот дуже часто буває мілким. От тут конкретно половина річки є з глибиною, ну, от так, от, ну, от так. От. Ти можеш половину річки пройти, і тобі буде всього лише така глибина.
Що це означає? Це означає, що там більш за все вірогідно буде дрібна щука. Там зовсім мікрорельєфи, там особливих ніяких там канав, горбів, барханів особливих немає. Там здебільшого царство білого хижака і дрібної щуки. Якщо я захочу ту щуку половити, то я поставлю якийсь кренчик з невеликим зануренням від там 30 см до десь, можливо, там, до 80. Що це буде? Ну, не знаю. Це буде, наприклад, там Cherry One Footer, Cherry 44, Довський, Реалізм Мідролер, Кренк. Ну, от щось таке. І буду вести його просто банальною рівноміркою. Там три закиди, трохи апстрімом 30 градусів, поперек стрімом і вниз 30 градусів. Прокидав так точку 20 метрів вниз і так далі. Ну, тобто, швидко це можна проловити і якусь дрібну щучку собі зняти. Вершина повороту є досить цікавою місциною. Вона відрізняється тим, що течія там максимально слабка. Тому що основний потік води вдаряється в цей берег, а там вона буває вода, ну, або майже так нерухома, іноді утворюються якісь обраточки, щось там крутить, того малька або якусь білу рибу дещо дезорієнтує, хижаку простіше його там спакувати собі у шлунок. Щодо облову цієї точки на вершині повороту, я їй присвячу, напевно, максимальну кількість часу. Я там дві постановки для себе бачу. Перша – це от, де утворився оцей от довгий бархан, і друга метрів на 20 нижче. Я можу навіть годину часу там присвятити, я зроблю там перебор майже більшості типів приманок. Тому що умови дозволяють їх використовувати. Я там буду використовувати там воблери для твічу. Це будуть якісь 110-ті, можливо, якісь 90-ті, якщо я прийду з якимось більш там лайтовим комплектом. Із 110-х це буде щось типу шакаловського RV Minnow, це буде щось типа Реаліст Джекбейта, ну щось ось такого плана. Колібло. Колібло в такій точці буде кидатися якесь більш-менш широке, ложкоподібне, це там типа орлака, типа якогось там, можливо, атома, ну щось таке, яке не сильно любить сильну течію, а на помірній течії або без течії дає класні результати. Якщо я захочу половити там класичним джигом, то я буду використовувати майже весь спектр приманок. Це буде якась пасивка, типа Sexy Impact в розмірі 3,8, тому що коли щука пасивна, на диво він може влітку якраз здивувати. Це буде якийсь там твістер, типа Мадвага, типа, не знаю, Фетграба рейнсовського в розмірах 3-4 дюйма, напевно, на джиг-голівці. По віброхвостам це будуть якісь фети в розмірах від 3,3, ну, знов таки, до 5,8 дюймів. Переважно рівномірна проводка. В принципі, я ж кажу, от буду годину часу упиратися, тому що вірю в таке місце. І дуже рідко воно мене підводить. Якщо говорити про вихід з повороту, оця ділянка, ну, десь завдовжки, наприклад, метрів 100, це ділянка з чітко вираженою піщаною косою. Там уже йде більша глибина під берегом. Якщо тут в вершині цього повороту глибина може бути метр, там 80 сантиметрів під берегом, то на виході з повороту на відстані 2 метри від берега може бути вже 2 метри глибини. Там уже русло починає потроху відходити від цього нашого високого берега, потрохи зміщуватися до центру річки.
Течія там починає бути вже середньої сили, якщо говорити в прибережну зону, там найближче 10-15 метрів, а по центру річки там уже прям так бодро-бодро несе, що все, що у вас є парусне, там буде зноситися просто як тріска. В такій місцині я прокидаю в першу чергу тейлспінерами, я прокидаю якимось видовженим каліблом, і я прокидаю якимись вертухами. Такий типаж місць дуже люблять місцеві риболови. Це є, так скажемо так, школа місцевого дяді Вася, який ходить з однією блешнею і облавлює якогось модного рибачка, який прийшов з повними коробками крутих японських приманок. Завдяки чому? Тому що алгоритм працює так. Цей дядько є місцевим, він знає річку як свій рідний будинок і, відповідно, має напрацювання, де стати, як кинути, що кинути і так далі. Тому йому достатньо 2-3 блешні для того, щоб закрити якісь свої основні робочі горизонти, і часто от вони бувають якраз на цих косах на виході з повороту. І найчастіше, як правило, місцеві риболови роблять там результати залізом. Причому, на диво, вони їх роблять починаючи там, не знаю, з травня місяця і закінчуючи, не знаю, кінцем жовтня. Але влітку от результати по залізу є найкращими. Класичним джигом, ну так, таке можна іноді в саме русло хіба що кинути, але прибережна зона під класичний джиг не дає в мене, як правило, нормальних результатів. Твічинг. Твічинг може дати результат, якщо в березі маєте стабільну глибину десь там метра півтора, то знов-таки 110 воблерки, кидаєте поперек течії, їх поступово зносить, робите ривок, пауза, ривок, пауза, їх десь наближує до берегової бровки, є шанс там, що хтось клацне, спакує вашого воблерка. Який алгоритм пролову тої ділянки на виході з поворота, з внутрішнього? В середньому перестановки метрів через 20, ви так опрацьовуєте ділянку там 100-150 метрів з цими перестановками. З одної точки, з одної постановки ловите двома-трьома приманками. Якщо ви знаходитесь зараз в стадії пошуку, ще не підібрали робочу приманку, можна поміняти 3. Якщо вже більш-менш зрозуміла схема, що і як працює, то можете міняти 2. Від 3 до 5 закидів з точки на одну приманку, зміна на наступну приманку. Закиди переважно поперек течії і мінімально вниз за течією, може градусів на 30. Проловили цю ділянку, знову далі переміщуєте, знову виходите на пряму ділянку, на цю трубу на прогон, її проловлюєте по вже вище названій схемі. Потім у вас буде далі якась внутрішній поворот, зовнішній, і отак ідете, йдете по річці, поки вас вечір не застане, або поки вас там комарі не загризуть, якщо ви не маєте якогось девайса, який їх ганяє, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, спінінгіста ноги кормлять, тому качайте ноги, беріть спінінги в руки і гайда на річку ловити рибу.
Тепер повертаємося до того, як це все адаптувати до своїх умов. Я розумію, що зараз я дав вам рецепт, який більше стосується от річки Десна, на якій я знаходжусь, тому що тут є оце піщане дно, є стабільна течія, є оці рельєфи у вигляді барханів і так далі. А ваша річка може виглядати дещо по-іншому, тобто це може бути якась річка, яка запружена кучею дамб плотин, де течія нестабільна, після дамби сильніша, а потім далі перетворюється в напів якесь озеро-водосховище, трави багато, муляки багато, всього цього іншого. Звичайно, це дасть інші підходи дещо, але все одно принципи того, що зовнішній поворот і русло при ньому, внутрішній поворот і більш мілкий берег, що рівний прогон дасть вам якусь рівну ділянку з більш-менш рівномірною глибиною і силою течії і з меншою кількістю якихось таких цікавих зачепок для риби, він буде плюс-мінус стабільним для більшості річок нашої держави. Будьте, будь ласка, розумними користувачами цієї річки, тому що якщо ви заберете все, що піймали, то наступного разу вам, можливо, не вдасться піймати взагалі нічого або вдасться піймати мало. Тому відпускайте дрібну рибу, відпускайте те, що піймали понад норму. Якщо бачите, що хтось браконьєрить, ставить сітки, б'є там током або взагалі пакує повні мішки риби, то не соромтесь викликати там міліцію, рибінспекцію і так далі, тому що зло має бути покаране, а якщо кожен буде на нього закривати очі, то відповідно ніякої правди і справедливості ми не доб'ємося. Не забувайте підписуватись на наш канал, не забувайте підписуватись на мене в соцмережах, пишіть теми для нових передач, все, що вам цікаво. Будемо це все описувати, розповідати і вчити вас ловити рибу. Всім пока, з вами був Павло Лясоцький. До зустрічі на каналі ІБІС.